Суворий карантин у Придністров'ї, посилено заходи безпеки. Готовність номер один. При погіршенні ситуації з коронавірусом пацієнтів готові прийняти ще два санаторії. Заняття на дистанції. Навчальний процес переводять на онлайн режим. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї від сьогодні посилили заходи карантину. Таке рішення напередодні прийняли на засіданні оперативного штабу. На звичні маршрути не вийшов громадський транспорт. Працюють тільки служби таксі, закриті продовольчі ринки. А всім придністровцям рекомендують не виходити з дому. В Україні продовжує діяти надзвичайний стан.
Коронавірус у Придністров'ї привезений з Молдови. Міліція шукає усіх, з ким спілкувалися інфіковані придністровці. Кого знаходять, відразу беруть під нагляд медики. Це світова практика.
При выявлении лица, кто подозревается в ношении этой коронавирусной инфекции, отрабатываются все его связи тотально, тотально все связи, соседи, с кем общался, куда выходил, поминутно, то есть его, так сказать, график момента возможного заражения и, естественно, уже с момента помещения его в стационар.
При виявленні осіб, які підозрюються в носінні цієї коронавірусної інфекції, необхідно відпрацьовувати всі їхні зв'язки. Сусіди, з ким спілкувався, куди виходив, щохвилинний графік з моменту можливого зараження і до поміщення в стаціонар. Крім того, найважливіший момент з'ясування, де він міг заразитися, звідки він цю заразу приніс в Придністров'я, або це внутрішня інфекція починає розходитися.
Кроме того, самое тоже немаловажный момент выяснения, где он мог заразиться, откуда он эту заразу принес.
Це принципово важливо.
Зараз на домашньому карантині десятки людей. Їх щодня перевіряє міліція. Тих, хто порушує правила, штрафують. Курсують спеціальні патрулі. Вони також стежать за дотриманням санітарних норм у магазинах, аптеках і ринках. Відділ боротьби з економічними злочинами перевіряє ціни. Були випадки їхнього необґрунтованого завищення.
Было проверено порядка
Було перевірено близько двох тисяч торговельних об'єктів і більше трьохсот громадян, які перебувають за місцем проживання в самоізоляції.
Працює і гаряча лінія. Уже надійшло понад шість тисяч дзвінків, повідомив Руслан Мова. Глава держави прийняв рішення передати санепідемстанцію в підпорядкування ем ве ес. Це тимчасовий захід, поки діє режим надзвичайного стану.
Карантинний центр. Він працює на базі лікарні в Слободзеї. Президент приїхав з інспекцією. Зараз тут лежать пацієнти з діагнозом ковід дев'ятнадцять або з підозрою на інфекцію. Кожен в окремому боксі. Корпуси готові прийняти близько двох сотень пацієнтів. У разі необхідності госпіталь розширять до трьохсот п'ятдесяти місць.
Двухэтажное здание с приемным покоем.
Двоповерхова будівля з приймальним відділенням. Тут проводять сортування по прийомним боксам. І коли отримуємо результат на коронавірусну інфекцію, підтверджені випадки ми переводимо всі сюди. Уже в другій будівлі ми розгорнули ліжка, на третьому поверсі розгорнули реанімацію, на четвертому – пульмонологію, на п'ятому – терапію.
Зараз тут три сотні комплектів спецодягу, ще сто одиниць в розпорядженні оперативного штабу. Вадим Красносельський доручив виділити по кілька комплектів кожному місту і району.
Плюс еще будут шить халаты.
Да.
Плюс ще будуть шити халати.
Это еще пока без халатов.
Це ще поки без халатів.
То есть это костюмы именно такой жесткой защиты, скажем так.
Це костюми такого жорсткого захисту.
Еще плюс халаты будут.
Я думаю, на перших порах це буде непогано.
Я думаю, на первое время.
В Придністров'ї усі інфіковані заразились на ковід дев'ятнадцять після виїзду в Молдову. Якщо ситуація з коронавірусом ускладниться, в республіці готові виділити ще будівлі для карантину хворих. Серед них санаторій «Дністровські зорі».
Цель и посмотреть здесь возможности именно размещения.
Мета – подивитися тут можливості саме розміщення людей на карантин з можливим наданням медичної допомоги вже при знаходженні на карантині. Зрозуміло, до поміщення їх в інфекційну лікарню. Тому лікарню тут розміщувати недоцільно. Лікарня повинна бути на базі медзакладу.
Дністровські зорі готові прийняти сто п'ятдесят чоловік. Санаторій «Сонячний», він в Дністровську, якщо що, прийме ще сто п'ятдесят громадян. Є ще профілакторій Тиротексу і готель. Тут можна розмістити сто тридцять пацієнтів. Відвідав президент і один із супермаркетів столиці. Глава держави перевірив, як дотримуються санітарних норм.
Президент відвідав дубосарські об'єкти, які в разі потреби будуть виконувати функцію коронавірусних медізоляторів. Місцевий госпіталь розгорнуть на базі Дубосарської центральної районної лікарні. Головний корпус готовий прийняти півтори сотні людей, ще п'ятдесят вмістить інфекційне відділення і двадцять – провізорне.
Ось такі стандартні палати на чотири людини з виходом на балкон. Минулому році його відремонтували. Тепло, чисто.
Якщо місць в Дубосарській лікарні буде недостатньо, то для людей з підозрою на коронавірус організують базу на майданчику дитячого оздоровчого табору. Два корпуси можуть вмістити одночасно до трьохсот шістдесяти осіб. Приміщення забезпечені водопостачанням і каналізаційною системою. Є їдальня і кухня для організації харчування. Адміністрація обох установ готові до перепрофілювання при першій необхідності. А ось в Григоріопольській центральній районній лікарні ситуація не така райдужна. У районній лікарні пустує будівля педіатрії, але вона не відповідає вимогам, там немає води і каналізації.
Если бы мы могли бы сделать
В случае
Якби ми могли провести комунікацію приміщення, забезпечити подачу відведення води в будівлю, то, в принципі, ми можемо без капітального ремонту тут відкрити відділення.
коммуникацию, то есть э, в помещениях была бы вода, подача воды и отвод воды, канализация, то в принципе мы можем как бы без таких капитальных ремонтов это делать.
Але самі інфекційні палати передбачають наявність умивальника і санвузла.
Но сами
Раніше тема проведення даних робіт розглядалася, але тільки на перспективу. Дане питання обговорять на засіданні оперативного штабу.
Небезпечне інфекційне захворювання. Тепер госпіталізація обов'язкова. За відмову великий штраф або арешт на п'ятнадцять діб. Відповідний закон підписав президент Вадим Красносельський. Якщо під час карантину хворий відмовляється приймати лікування, сума штрафу складе до тисячі восьмисот сорока рублів. Передбачено і реальний термін до п'яти років в'язниці, якщо ваші дії спричиняють серйозні наслідки. Поки заходи будуть діяти до першого вересня.
Антивірусний контроль на кордоні. З початку надзвичайного стану до Придністров'я не пустили понад сімсот іноземців. Обмеження для громадян з країн з коронавірусом ввели ще тридцять першого січня. За цей час у в'їзді відмовили більше тисячі іноземців. Зараз діє повна заборона на в'їзд і виїзд з республіки. До нас можна потрапити тільки з придністровським паспортом. шістдесят три придністровці повернулися додому за останній тиждень. Частина з них напередодні прилетіла спецрейсами Москва-Кишинів. Загалом це студенти. Вузи перейшли на дистанційне навчання. Усіх відправили додому. На кордоні наші громадяни заповнили епідкарти. Зараз усі вони вдома під наглядом лікарів. Виїхати з країни можна тільки у виняткових випадках. Термінова медична допомога, похорон близьких, доставка життєво важливих вантажів. Дозволи видає оперативний штаб. Обмеження на кордоні діють, щоб не допустити поширення коронавірусу. І ще, всім, хто застряг за кордоном і не встиг повернутися у Придністров'я, рекомендують звертатися у наш ем зе ес.
Громадський транспорт на карантині, на посиленому режимі медзаклади у Дубосарах їх охороняють співробітники ер ве ве ес. Вхід в поліклініку і лікарню тільки за попереднім записом телефоном. В особливому режимі працюють і ринки. Дубосарський міський ринок. П'ять днів тому тут закрили бутики з непродовольчими товарами. Всі ці дні працювали лише зелений ринок, молочний та м'ясний корпуси. Продавці самостійно дезінфікували свої робочі місця. З тринадцятої години корпуси закривали на повну обробку. Від сьогодні заходи стали ще жорсткішими.
Доброе утро.
Тепер зелений ринок закритий. На міському покупців біля воріт ринку зустрічає охорона в масках. Кожному, хто входить, обробляють руки. Біля дверей у торговий корпус вимірюють температуру.
Во всех корпусах проводится проверка.
У всіх корпусах проводиться перевірка безконтактним термометром, а також дезінфекція рук. Всі, хто працює, зобов'язані бути в масці, рукавичках, мати при собі дезінфікуючий засіб. Після кожної покупки обробляють руки. Протягом робочого дня проводиться проміжне прибирання поверхонь контролерами корпусів.
Сьогодні виконання посилених карантинних заходів перевірила комісія. В її складі співробітники ер ве ве ес, Держадміністрації району та Центру гігієни та епідеміології.
Бережіть себе самі, не забувайте про масковий режим, рукавички, обробку рук. Будь ласка, ви перебуваєте в постійному контакті. Звертайте увагу на своє здоров'я. Якщо підвищилася температура або відчули нездужання, на роботу не виходьте.
Працювати Дубосарський міський ринок буде тепер з восьмої тридцять до дванадцятої тридцять, після ретельна обробка всіх приміщень. Від сьогодні дозволено працювати і рибному павільйону. У придністровських школах, як і по всій республіці, продовжується карантин. У вишах навчання триває, однак дистанційно. Сучасні освітні технології допоможуть здобувати знання і школярам. Вже зовсім скоро уроки для них проводитимуться в онлайн-режимі. Як працюватиме ця система, сьогодні обговорили на майданчику уряду.
Коронавірусна інфекція тимчасово призупинила навчальний процес у нашій республіці. Учні вже більше тижня не відвідують школи. Коли вимушені канікули закінчаться, невідомо. Ситуація з поширенням інфекції поки не покращується.
В этой связи, в общем-то, есть все основания полагать, что в ближайшую неделю-две, а может и больше, наши дети останутся дома.
У зв'язку з цим є всі підстави вважати, що найближчий тиждень-два, може бути і більше, наші діти залишаться вдома. Не за горами випускні іспити в школах, особлива ситуація з випускниками одинадцятих класів.
Э, Ситуацию осложняет то, что, в общем-то, не за горами уже выпускные экзамены в школах.
Саме час зараз обговорити, як нам рухатися далі.
Особая ситуация с
Вихід є – навчання на відстані, вважає міністр освіти республіки. Це світова практика. Сьогодні дистанційно здобувають освіту і студенти придністровських вузів. Проводити заняття в онлайн-режимі можуть і вчителі.
З першого квітня починається четверта чверть. Ми пропонуємо не відкладати, з цього дня і розпочати. Розклад буде затверджений і доведений до відома батьків. Головне продумати, яким буде зворотній зв'язок між учнем і вчителем, щоб діти розуміли, що отримавши завдання, вони мають виконати його, і за це буде оцінка.
Заняття на відстані попередньо триватимуть протягом трьох-чотирьох тижнів. В який спосіб їх проводити через Skype, Viber чи іншу якусь платформу, кожен освітній заклад буде вирішувати окремо. Поки міністерство розробляє методичні рекомендації, які дозволять навчатися дистанційно.
Від сьогодні усі паспортні відділення припиняють свою роботу. Такі обмеження пов'язані з посиленням заходів у боротьбі із коронавірусною інфекцією і діятимуть до особливого розпорядження. Громадяни, у яких наближається термін оформлення документів, не будуть притягуватися до адміністративної відповідальності. Іноземні громадяни, які перебувають на території республіки, в разі необхідності продовження термінів свого перебування в Придністров'ї до сорока п'яти діб, можуть звертатися для вирішення даного питання за телефонами, які ви бачите на екрані.
Коронавірус стрімко поширюється планетою. Якщо не вживати достатньо протиепідемічних заходів, катастрофи не оминути. Загроза серйозна і стосується всього світу. Статистика вражаюча, якщо не сказати вбиваюча. Отже, один інфікований, який здогадується, що є носієм хвороби і ніяк не змінює свого життя, легко заражає за місяць понад чотириста людей. Якщо ж він хоч частково виконує карантинні правила, принаймні вдвічі скоротивши соціальну дистанцію, тобто на роботу вже не виходить, але від посиденьок з товаришами не відмовився, то це вже має ефект інфікованих у двадцять п'ять разів менше. Якщо ж зменшити своє спілкування на три чверті, обмежитись тільки родиною та найнеобхіднішими контактами, тоді вже від хвороби вдається вберегти сотні людей. Отже, перейміться здоров'ям своїх і своїх близьких, усвідомте небезпеку і загрозливу статистику, дотримуйтесь карантинних правил, не виходьте без зайвих потреб з дому. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.